хто буде дивитися цей ефір. Я запрошую вас, шановні друзі, приєднатися до молитви за перемогу України. Слава Богу! Дорогі друзі, ми знаємо, що з нами Бог і Бог за нас. Слава Ісусу Христу! Ми не слухаємо голоси, які говорять і перечать Слову Божому і волі Божій. Ми віримо в те, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Ми віримо, що вірний той, хто сказав: не бійся, бо я з тобою. Я захищаю тебе. Це війна не наша, це війна Господа. Тому ми довіряємо Йому і ми віримо Йому всім своїм серцем. Дорогі друзі, приєднуйтесь, алілуя! Ставайте партнерами в молитві. Якби давайте, образно кажучи, візьмемо в дусі одне одного за руки. І в одному дусі, в одній вірою проб'ємо ці мідні небеса над Україною. Прорвем ці мідні небеса через молитву в Дусі Святому, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Молимося, друзі. Халилуя! Дорогий Господь, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми приходимо до Тебе через святу кров Ісуса в одному святому Дусі. Алілуя! Слава Тобі і хвала! Слава Тобі і хвала! Ти вічний, Ти святий, Ти вірний, це ім'я Твоє. Халилюя! І ми приходимо до Тебе, тому що ми потребуємо, Господь, Твоєї допомоги. Саме Ти робиш нас, українців, сильними, Боже. Ти споряджуєш нас, Господь, на перемогу над усіляким ворогом і над усіляким злом. Ми молимося, Господи, ми молимося в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти дарував Україні повну і беззаперечну перемогу над усіляким злом. Ми молимося і просимо Тебе, Тато, Господь, щоб перш за все Ти зробив нас сильними і терплячими в ім'я Ісуса Христа, щоб ми були тим народом, у якого Ти, Господь, є Богом. Алілуя! Щоб кожне серце вірило в Тебе, щоб кожні вуста проголошували Твоє Слово, Боже, не дивлячись на те, що робиться навкруги нас. Ти сказав: віруйте і побачите славу Божу, побачите, як Господь буде діяти за вас. Алілуя! Тому ми молимося, Господи, в Дусі Святому. Дух Святий найкраще знає, про що саме в цей момент нам потрібно молитися. І що саме зараз, Боже, потребує Україна для повної перемоги над злом в ім'я Ісуса Христа.
Лора баракала белишинара рекіне мерікіда варатая. Бле брава де гіне мекала балакала болутуро лесе баракала беритея. Лемана кала велишинара рекіне менікала бурутуро ласану. Лебала бара бала бара берігіне менікала варагара борутоя. Глебра барисимрака токуле беритея. Лари гіне мерікара бурусолоро до солоро латая. Левра бара бала бара бенігіді великара болукуна менішіта редитея. Холо куна менікіді великара бала бара берігіне менікала веритея. Глоре берігіне менікала берісімаракала волотоя. Ліваракала белішіда раракала беритея. Халилуя! Озброй нас через молитву. Господь, укріпи нас через хвалу. Господи, бо ми на Тебе надіємося і уповаємо. Ти наша поміч, Ти наша допомога. Ти вірний Бог, ти сказав, я не залишу своїх людей, я не залишу тих, хто надіється на мене, хто уповає на мене, хто моє слово зробив своєю твердиною. Господи, ми ті люди, які люблять Тебе, які вірують в Тебе, які стоять на Твоєму слові і чекають, Господи, допомоги від Тебе. Боже, благослови Україну на повну перемогу над ворогом. Зроби нас міцними, зроби нас непохитними. Господи, зроби нас сильними в ім'я Ісуса Христа. А ворога, Господи, в серця ворогів всели, наповні їхні серця страхом, Боже, страхом, нехай жах наповнює серця російських окупантів, нехай, Господь, страх і жах оволодіє їхніми розумами, нехай вони на полі бою бросають зброю, де знаходяться, і тікають геть в ім'я Ісуса Христа. Боже, в ім'я Ісуса, покажи їм, нашим ворогам, що тих, хто з нами, більше, ніж тих, хто з ними, в ім'я Ісуса Христа. За нас всемогутній Бог, позаду нас, навколо нас ангели Божі, озброєна Божа армія. Нехай, Боже, відкриються їхні очі, і нехай кожен ворог, терорист, окупант побачить на власні очі, що тих, хто з нами, більше, ніж тих, хто з ними. І нехай ними оволодіє жах в ім'я Ісуса Христа. І нехай, Боже, вони забираються геть в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Боже, даруй нам перемогу. Повну, беззаперечну перемогу. А ми будемо, Боже, примножувати Тобі хвалу. Ми будемо славити Тебе за всі Твої благі діла. Ми будемо благословляти Твоє ім'я. Ми будемо хвалитися Твоїм ім'ям В ім'я Ісуса Христа. Алілуя, лагері, вірі, великара, верешіта, радітея. Глора, барабара, барабара, белегіне, менікара, болотуру де сото. Лібра кара, верішіна, рара, кара, вара, гара, верігіне, менітея. Ти можеш навіть більше, набагато більше, аніж те, про що ми думаємо і про що ми молимося. Боже, в ім'я Ісуса Христа ми вже дякуємо Тобі за те, що той, хто розпочав цю справу, хто веде Україну до повної перемоги, завершить свою роботу. І ми всі разом з'єднаємося, Боже, і будемо прославляти повсемісно Твоє ім'я, Ісус. Будемо радіти перед Тобою, тому що Ти наша перемога, Ти наш помічник, Ти наш верховний головнокомандуючий, Тобі належить вся слава, хвала і честь. Галилуя, Господь! Також ми молимося, Боже, щоб Україна була над самим надійним захистом і охороною Божою. Ми просимо Тебе, покрий всю територію України, Боже, від заходу до сходу, від півночі до півдня, Боже, дорогоцінною кров'ю Ісуса. Ми всі молимося, Бог великий і єдиний, покрий Україну кров'ю Ісуса, покрий Україну кров'ю Ісуса, покрий Україну кров'ю Ісуса з усіх боків, по всій території. Боже, збудуй цю вогняну стіну Святого Духа навколо України, крові Ісуса, щоб жоден ворог навіть не міг, Господь, на 50 кілометрів наблизити. Нехай Боже полум'я знищує ворога, який буде намагатися наблизитися до України в ім'я Ісуса Христа. Боже, нехай Твої ангели міцні, сильні, великі, озброєні, стоять, Боже, навколо наших бійців, воїнів, на передовій, Господи, в гарячих точках, в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони захищають їхнє життя, нехай вони охороняють їх в ім'я Ісуса Христа. Також ми молимося, Боже, за тих воїнів, які поранені, які знаходяться в госпіталях, які знаходяться в лікарнях. Доторкнися, доторкнися, доторкнися до кожного солдата, воїна, пораненого, Господь, контуженого, Господь, хто знаходиться в комі. Боже, нехай Твоя сила доторкнеться, нехай Твоя сила зійде в ім'я Ісуса Христа, і нехай почнуться надприродні Божі речі, Боже, в тих госпіталях, в тих, Господь, лікарнях, Господь, в тих, Господь, місцях, де вони лікуються в ім'я Ісуса Христа. Нехай Божа слава огортає цих воїнів в ім'я Ісуса. Нехай, Господь, вони звільняються від осколкових поранень. Нехай їхні рани надприродньо заживають. Нехай їхні кістки надприродньо з'єднуються. Нехай з'являються нові органи, Боже, нові частини тіла. Нехай смерть забирається геть від них в ім'я Ісуса. І нехай вони прямо зараз почнуть виходити з коми в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони, Боже, приходять до тями в ім'я Ісуса Христа. І нехай слава Твоя, сила Божа знаходиться в цих лікарнях і госпіталях. І нехай, Господь, ім'я Ісуса буде прославлене. Боже, ми молимося, щоб кожного солдата, кожного воїна, кожного бійця, який сьогодні на передовій, який сьогодні захищає кордони України, нехай кожен повернеться до своїх батьків, в свої сім'ї, до своїх дітей, в всемогутнє ім'я Ісуса. Дорогий Тато Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти почув молитву свого народу, за те, що відповідь вже йде, вона вже близько. Ми вже дякуємо Тобі, ми вже прославляємо Твоє ім'я, Ісус Христос. Ми вже дякуємо Тобі, Всемогутній Святий Дух, за Твою роботу, за Твої справи, за Твою славу. Халілюя, халілюя, алілюя і амінь. Нехай кожен, хто вірить в перемогу України, скаже разом зі мною амінь, амінь і амінь. І прославте Ісуса Христа. Халілюя. Дякую вам, дякую вам. Дякую вам ще раз, партнери молитовного служіння кімнати зцілення. Вся слава Ісусу і подяка кожному з вас. Віримо в перемогу Господа. Амінь.